Змінити вимоги безпеки, аби зберегти життя. Невтішна минулорічна статистика із вітчизняних шляхів – п'ять тисяч загиблих упродовж дві тисячі дванадцятого змушує Державтоінспекцію запроваджувати novovvedennja. Дорожні стражі прагнуть змусити водіїв із першого жовтня по перше травня рухатися між міськими трасами із увімкненим ближнім світлом, а виходячи із авто за межами населених пунктів, одягати жилети, які відбивають світло. Пішоходи, за задумом інспекторів, повинні мати на одязі помітні у променях фар елементи. Така практика довгі роки діє не лише в Старому світі, а й, приміром, у сусідній Білорусі. За підрахунками європейських експертів, запровадження відповідних норм дозволяє зменшити кількість наїздів на пішоходів на сімдесят відсотків. Паралельно даїшники обіцяють посилити контроль за використанням пасків безпеки і нарешті виписувати квитанції на суми від п'ятдесяти однієї до вісімдесяти п'яти гривень за порушення, котре на Заході обходиться у сотні євро штрафу.